Канал
Дитинко, засинай.
Хвостик і жадібна мишка. У підвалі будинку, де жив хвостик, оселилась маленька сіра мишка на ім'я Пискля. Вона була дуже працьовита і старанна, постійно збирала запас на зиму. Але була в неї одна дуже погана риса – жадібність. Пискля не просто збирала їжу для себе, вона намагалась зібрати все, що тільки могла знайти в саду. Зерна, горіхи, ягоди, насіння – все це вона тягла до свого сховку і ревно оберігала. Одного дня хвостик помітив, що в саду щось не так. Білочка Пухнастик сиділа біля свого дупла і сумно дивилась на порожні гілки дуба. «Що сталося, Пухнастик?» – запитало кошеня. «Хвостику, це дивно», – відповіла білочка. «Я пам'ятаю, що минулого тижня тут було повно жолудів, а тепер нема жодного. Куди вони всі могли подітися?» Потім до них підійшов зайчик Вухань з такою ж проблемою. «У мене теж зникли всі запаси моркви, які я заховав під кущем». А їжачок Колючка скаржився, хтось з'їв усі мої гриби, я їх так старанно сушив на зиму. Хвостик замислився. Це було дуже дивно. Хто б міг взяти усі їхню їжу? Увечері кошеня вирішив провести розслідування. Він тихо підкрався до підвалу і почув шурхіт. Обережно зазирнувши всередину, хвостик побачив неймовірну картину. Весь підвал був завалений купою різної їжі. Тут були жолуді Пухнастика, морква вуханя, гриби колючки, а також безліч іншої їжі. А посеред усього цього багатства сиділа Пискля і пересортовувала свої скарби. «Пискля!» – вигукнув хвостик. «Що це все означає?» Пискля злякалась і кинулась захищати свої запаси. «Це моє, все моє, я чесно знайшла це все». «Але ж це запаси інших мешканців саду», – сказало кошеня. «Вони готувалися до зими». «А мені що до того?» – огризнулась Пискля. «Хто не встиг, той спізнився. Я була швидшою і розумнішою». Хвостик був шокований такою жадібністю. «Але ж у твоїх друзів нічого не буде на зиму їсти». «У мене немає друзів», – відрізала мишка. «У мене є тільки мої запаси». Наступного дня Хвостик розповів іншим мешканцям саду про те, що виявив. Всі були дуже засмучені. Що ж нам робити? Запитала Пухнастик. Зима вже близько, а у нас нема запасів. Треба поговорити з Писклею, вирішив хвостик. Може, вона зрозуміє, що поводиться неправильно. Але коли всі мешканці саду прийшли до Писклі, вона тільки ще більше розсердилася. Геть з мого підвалу, це моя територія і моя їжа. Але Пискля, спробував переконати її хвостик, якщо ти поділишся, всім буде краще і тобі теж. Ніколи, закричала мишка, це все моє, не буду ділитись. Мешканці саду вийшли з підвалу Писклі засмучені. Але хвостик не здавався, він мав план. Через кілька днів почалися перші заморозки, і тут сталася неприємна ситуація. Підвал, де жила мишка Пискля, почав затоплюватися через прорвану трубу. Вода швидко піднімалася, і всі запаси мишки опинилися під загрозою. «Допоможіть!» – закричала Пискля. «Моя їжа гине!» Але ніхто не відгукнувся. Всі мешканці саду були зайняті пошуками нової їжі для себе, бо Пискля забрала їхні запаси. Хвостик побачив, як Пискля самотньо намагається врятувати свої скарби, і йому стало їй шкода. Незважаючи на те, що мишка була жадібною, кошеня не міг дозволити їй загинути. «Друзі», – покликав хвостик, – «ходіть допоможемо Писклі». «Чому?» – здивувався Вухань. «Вона ж забрала наші запаси». «Тому що ми не такі, як вона», – відповів хвостик. «Ми допомагаємо іншим, навіть тоді, коли вони поводяться погано з нами». Всі мешканці саду кинулись рятувати Писклині запаси. Вони працювали швидко і злагоджено. Крякуня та інші птахи переносили легкі речі, колючка і вухань тягнули важкі мішки, а хвостик координував всю роботу. За годину вся їжа була врятована і перенесена в сухе, чисте місце. Пискля сиділа серед своїх врятованих скарбів і плакала, але це не були сльози радості, а сльози сорому. «Чому? Чому ви мені допомогли?» – запитала вона. «Я ж була така погана з вами». «Тому що справжні друзі допомагають навіть тоді, коли на них сердишся», – сказав хвостик. Мишка довго мовчала, а потім сказала. «Я була дуже жадібною і егоїстичною. Вибачте мене. Я хочу повернути вам ваші запаси». «Справді?» – здивувалась Пухнастик. «Так», – кивнула Пискля. «Я зрозуміла, що коли маєш багато, а не маєш друзів, то насправді ти дуже бідний».
Пискля повернула всім їхні запаси, а свої розділила порівну між усіма мешканцями саду. Але тоді у тебе самої мало залишиться, стурбувався хвостик. Нічого, посміхнулась мишка. Зате тепер у мене є друзі, а це набагато важливіше за будь-які запаси. З того дня Пискля стала найщедрішою мешканкою саду. Вона завжди ділилася з тими, кому було важко, і ніколи не забувала, що справжнє багатство – це дружба і взаємодопомога. А коли прийшла справжня зима, всі мешканці саду разом пережили холодні дні, підтримуючи одне одного і ділячись усім, що мали. Мораль? Жадібність робить нас бідними духом, навіть якщо ми багато маємо речей. Справжнє багатство полягає у дружбі, взаємодопомозі та готовності ділитись іншими. Щедрість завжди повертається добром.